Колян, всім привіт.
Добре.
Добрий ранок. Так що, друзі, всім доброго дня. Всім доброго ранку. З вами Калюнчик, молодий, юний коля, Колянчик, Колій. Різник. Бо деякі кажуть, уточняють, що ми ж не колимо. Да, ми не колимо, ми ріжемо. Так що, друзі, зарізали свинку. Вчора були присутні на прямому ефірі Бруса. Саме головне прийняти участь і зробити цю важливу справу. Я думаю, Володька дійшов до тої мети. Я маю на увазі на вчорашній вечір. Бідолаги, я просто реально представляю, як диміла Людмила і Володька. Так що їм такий респект. Ну, а ми також просиділи фактично до часу почти. І Калюха мене розкочегарив у шість годин, каже, давай будемо різати свинку, бо каже, щось поснідати мені хочеться, да?
Да.
Так що Шелудько каже, готов таранчук. Як таранчук взагалі шелудьківський? Нормально?
Конечно.
Та таранчук панем не буває, правильно?
Да.
О, так що, друзі, по горілочки. Я зараз переведу камеру. Калюха, ну ще раз покажи її. І скажи, що ти про неї думаєш. Фуфло рідкосне, да?
Хариха.
А?
Не.
Що ні?
Хороша.
Хороша?
Да. Мені нравиться, випалює весь газ.
Так що, друзі, так що хтось нам говорив, що вона не економна і не випалює весь газ. Ми ще точно конкретно не знаємо, але те, що вона... Це вже у нас третя порося по ній, да? У нас балон тоді був такий він, ну, факт.
Считай, що пустий.
Да, пустий. Він і зараз пустий. От, ну ми ллємо воду все одно. І, але навіть якщо ми лили воду, все одно не вигорало до кінця. Калюхі я таку саму подарував. Калюха вже ходив на халтури. Скільки вже поросят зарізав?
Трьох.
Трьох поросят вже зарізав. Люди як реагують на таку горілку?
Нормально.
Нормально. Йшов додому, зустрів його, старий його роботодавець, да?
Да.
Каже, де взяв, дай мені номер. Так що ми теж дали номер. Це є, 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 як? Євтух. Так що теж він ріже поросят, він торгує на ринку. Так що ми зараз перекур, і я піду займатися своїми справами, ну а Калюха буде займатися своїми справами. Я ще дві секундочки, він ще запалить, як вона горить. Ну, а потім, а ну, Калюха, на зажигалка, ж нема зажигалки. От. Ми вже показували, є відео, як вона смалить, але це зараз на пустий балон. Фактично на пустий балон. Одне, що нема краніка, але Калюха каже, нормально, бомба, ракета, петарда. І що йому ще подобається, йому... О, що газолін не пшикає, коли, коли газолін піднімає гаряча вода, то не пшикає, а горить, як бензинова горілка. Брали ми цю горілку в Андрія Андрійовича, ютуб канал Довжик. Я не знаю, в кого він її брав, я не спілкувався по телефону, але реально для нас воно того стоїть. Хтось говорив дорого, недорого. Я не цікавився. У нас Ну, такі прості горілки були. Але реально, якби вона ще не прогорала, якщо не прогорить, то буде взагалі бомба, ракета, петарда. А наша воно стара, проста, обична магазинна. Так що Коха в процесі, реально турбогорілка працює. І Коха теж. Шкваря, звісно, добре. Зараз обганяє леп. Свинка помісна, була рижого кольору. Це ті, хто боїться, що коли чорна свиня або рижа буде риже сало, або чорне, не буде воно риже і чорне. І гарно висмалюйте, і буде у вас все шикардос. Ну, Калюха, я так поняв, перекурювати вже не буде. Пішов, пішов. Ми зараз з вами, верніше, я сам піду справлятися по господарству. А Калюха буде займатися цим. Моя задача посправлятися, відвести дівчат у школу, ну і посмажити таранчук. Так що свинку ми забрали з цієї клітки, ось. Культурні, нормально ходять в одне місце, все нормально. Ці також в одне місце ходять. Це для тих, хто переживає, що щільовики треба. Ну, дуже було б добре, але використовуємо те, що є. І з моїм станом, я думаю, що довго я ще цим ділом не прозаймаюся. Ну, але будемо дивитися. На все воля Божа. Так що працюємо, свиночки ростуть. Тут осталося у нас п'яток. Ну, а там уже гляди, молодіж підростає, заселимо. Так що не переживайте, свиней хватить для всіх. Після цих підуть потім рижики, ну, а потім підуть оці. А, ні, не ці, потім ще є там одні, а потім вже ці підуть. Так що є кого різати, не переживай. Оп.
Обігнав, тепер зараз зачорнить. І все буде чинчинарем. Надежда Анатоліївна, привіт. Побудили всіх і тещу. Так, Калюха працює. Хай працює. Ну, а ми будемо працювати поки в свинарнику. Ну, а далі все одно працюємо в тому самому напрямку. Так що, друзі, працюємо в підтримку наших захисників. Рухаємося далі. Все, Калюха почорнив, зараз буде робити дирочки, воно туше. Ну, а я на цьому буду завершувати наше відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім, друзі, пока-пока. Ну, а в нас отака ранкова красота. Дякуючи нашим військовим, є ще один ран. О, вже пташечки якісь курликають. Ще ж тільки сьогодні тридцять перше.